Євангеліє від Марка, 13 розділ, пояснення значення. Цей розділ часто називають малою апокаліпсисою, оскільки в ньому Ісус говорить про майбутнє, руйнування Єрусалима, останні часи та його другий прихід. Основні теми розділу. Перше. Пророцтво про руйнування храму, вірші 1-4. Друга. Ознаки останніх часів, вірші 5-13. Третя велика скорбота і руйнування Єрусалима, вірші 14-23. Четвертий прихід Сина Людського, вірші 24-27. П'ята притча про смоковницю, вірші 28-31. Шостий заклик до пильності, вірші 32-37. Перше пророцтво про руйнування храму, вірші 1-4. Учні милуються храмом, але Ісус каже: «Не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований». Учні запитують, коли це станеться, яка буде ознака? Значення. Це пророцтво здійснилося в 70-му році нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалимський храм. Але Ісус говорить не тільки про руйнування храму, а й про останні часи. Друге. Ознаки останніх часів, вірші 5-13. Ісус застерігає: багато хто прийде під Його іменем, кажучи: «Я Христос». Буде багато воєн, землетрусів і голоду. Учнів будуть переслідувати, Євангеліє проповідуватиметься по всьому світу. Значення – це не кінець, а початок страждань. Християнам потрібно зберігати віру серед труднощів. Третя велика скорбота і руйнування Єрусалима, вірші 14-23. Ісус говорить про мерзоту спустошення, після якої слід тікати. Велике горе для вагітних і немовлят. Ті дні будуть скорочені заради обраних. З'являлися фальшиві христи і пророки. Значення. Мерзота спустошення – це римське вторгнення в храм у 70-му році нашої ери. Але це також вказує на майбутнє велике горе перед другим приходом Христа. Четвертий прихід Сина Людського, вірші 24-27. Сонце затьмиться, і місяць не дасть світла. Зірки спадатимуть з неба. Потім з'явиться Син Людський на хмарах із великою славою, і Він збере своїх вибраних. Значення. Це опис другого приходу Христа. Він прийде з великою славою, щоб судити світ і зібрати віруючих. П'ята. Притча про смоковницю, вірші 28-31. Коли смоковниця дає паростки, ви знаєте, що літо близько. Так само, коли ці ознаки з'являться, кінець близький. Небо і земля проминуть, але слова мої не проминуть. Значення. Ми повинні стежити за ознаками, щоб бути готовими. Слово Боже вічне і незмінне. Шостий. Заклик до пильності, вірші 32-37.
Про той день і годину не знає ніхто, тільки Отець. Ісус каже: «Пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде господар дому. Щоб, коли прийде несподівано, не застав вас сплячими». Значення: ніхто не знає точної дати другого приходу. Ми повинні завжди бути готові духовно. Підсумок. У 13 розділі Ісус говорить про три рівні подій. Пами – руйнування Єрусалима в 70-му році нашої ери. 2. Останні часи перед його поверненням. Третій заклик до віруючих бути пильними. Головний урок – будь готовий. Живи так, ніби Христос може повернутися в будь-яку мить. Євангеліє від Марка, 14 розділ, пояснення значення. Цей розділ описує останні години Ісуса перед його арештом, помазання в Віфанії, таємну вечерю, молитву в Гетсиманії, арешт і початок суду. Основні події розділу. Перше. Змова первосвящеників проти Ісуса, вірші 1-2. Друге помазання Ісуса в Віфанії, вірші 3-9. Третій Юда домовляється зрадити Ісуса, вірші 10-11. Четверте приготування до Пасхи, вірші 12-16. П'ята. Таємна вечеря та встановлення Євхаристії, вірші 17-26. Шосте. Передбачення відречення Петра, вірші 27-31. Сьома. Молитва Ісуса в Гетсиманії, вірші 32-42. Восьма. Арешт Ісуса, вірші 43-52. Дев'ятий суд у первосвященника Каяфи, вірші 53-65. Десяте відречення Петра, вірші 66-72. Перша змова первосвященників проти Ісуса, вірші 1-2. Релігійні лідери шукають спосіб убити Ісуса. Вони бояться, що народ підніме бунт. Значення: вони не шукають правди, а тільки як зберегти свою владу. Боячись народу, вони планують убивство таємно. Друге помазання Ісуса в Віфанії, вірші 3-9. Жінка виливає дорогоцінне миро на голову Ісуса. Учні обурюються, кажучи, що це марнотратство. Ісус відповідає: «Вона зробила добру справу для мене. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон». Значення – це знак підготовки до смерті Ісуса. Любов і поклоніння важливіші за матеріальні цінності. Справжня жертва – це віддати Богові все, що маєш. Третій Юда домовляється зрадити Ісуса, вірші 10-11. Юда Іскаріот іде до первосвященників і погоджується зрадити Ісуса за 30 срібняків. Значення: Юда обирає гроші замість Господа. Це виконує пророцтво про зраду Месії, Псалом 41:9, Захарія 11, 12, 13.
4. Приготування до Пасхи, вірші 12-16. Ісус посилає учнів знайти кімнату для пасхальної вечері. Значення: Бог керує навіть дрібницями. Ця вечеря стане найважливішою подією встановленням Нового Завіту. П'ята. Таємна вечеря та встановлення Євхаристії, вірші 17-26. Перша. Ісус передбачає зраду Юди. Друга. Встановлює Євхаристію. Це є тіло моє, це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається. Значення: хліб і вино – символи жертви Ісуса за гріхи світу. Це новий завіт між Богом і людьми, укладений через жертву Христа. Шосте. Передбачення відречення Петра, вірші 27-31. Ісус каже, що всі учні покинуть Його, а Петро тричі відречеться. Петро запевняє: «Хоч би й довелося мені померти з тобою, я не відречуся». Значення: людська слабкість і самовпевненість. Навіть найближчі друзі можуть зрадити у важкі часи. Сьомий. Молитва Ісуса в Гетсиманії, вірші 32-42. Ісус молиться: «Отче, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша, але не як я хочу, а як ти». Учні засинають. Ісус каже: «Дух бадьорий, але тіло немічне». Значення: Ісус приймає Божу волю, навіть якщо це означає смерть. Навіть найближчі учні не можуть підтримати Його в найважчий момент. Восьма. Арешт Ісуса, вірші 43-52. Юда приходить з натовпом і зраджує Ісуса поцілунком. Петро відрубує вухо слузі первосвященника. Ісус говорить: «Чи я розбійник, що з мечами прийшли мене взяти?» Учні втікають. Значення: Юда використовує знак любові для зради. Ісус свідомо йде на смерть, не чинячи опору. Дев'ятий суд у первосвященника Каяфи, вірші 53-65. Свідки не можуть узгодити звинувачення. Первосвященик питає Ісуса: «Чи ти Христос, Син Благословенного?» Ісус відповідає: «Я є». Його звинувачують у богохульстві і засуджують на смерть. Значення: Ісус відкрито заявляє, що Він Месія. Релігійні лідери відкидають Його, незважаючи на докази. Десяте відречення Петра, вірші 66-72. Петро тричі відмовляється від Ісуса, як він передбачив. Коли півень заспівав, Петро заплакав. Значення: Петро боявся, але його сльози – знак покаяння. Навіть якщо ми падаємо, Бог дає можливість покаяння і відновлення. Підсумок. У 14 розділі ми бачимо: перша – змова релігійних лідерів. Друга – любов і поклоніння жінки у Віфанії. Третю – зраду Юди за гроші. Четверту – останню вечерю та встановлення Нового Завіту.
П'яту молитву Ісуса та його покору волі Отця. Шостий арешт і несправедливий суд. Сьоме відречення Петра. Головний урок: Ісус добровільно йде на смерть заради спасіння світу. Навіть серед зради, страху та слабкості Він залишається вірним своїй місії.